Сульфатна кислота. Формула сульфатної кислоти аш два ес о чотири. Її ще називають сірчана кислота. Якщо розписати структурну формулу, то бачимо, що валентність сульфуру в цій сполуці шість, так само як і ступінь окиснення сульфуру плюс шість. Проаналізуємо формулу. Бачимо, що кислота двоосновна. Чому двоосновна? Бо є два аш. Оксигеновмісна. Чому оксигеновмісна? Бо має в своєму складі оксиген і сильна. Фізичні властивості сульфатної кислоти. Сульфатна кислота – це безбарвна оліїста рідина, яка добре розчиняється у воді. Але при розчиненні сульфатної кислоти у воді виділяється велика кількість теплоти. Тому, коли ми розводимо кислоту, ми користуємося таким правилом. При розчиненні аш два ес о чотири кислоту доливають до води, а не навпаки. Ще раз, кислоту доливають до води невеликими порціями весь час помішуючи. Якщо робити не так, то пробірка може нагрітися і тріснути. Фізичні властивості сульфатної кислоти. Сульфатна кислота гігроскопічна. Що таке гігроскопічна? Вбирає воду. При потраплянні на шкіру кислота ця спричиняє обвуглення. Чому? Пояснимо. Ми з вами складаємося з білків, жирів і вуглеводів. Що таке вуглеводи? Це вуглець і вода. Сульфатна кислота, як гігроскопічна, забирає воду, залишається чорний вуглець. Тому наслідки для шкіри дуже небезпечні. Також слід пам'ятати, що розчин ес о три в концентрованій аш два ес о чотири називається новим для вас терміном олеум. Коли вас запитають, що таке олеум, ви кажете, що це є розчин ес о три в концентрованій аш два ес о чотири. Хімічні властивості сульфатної кислоти. Сульфатна кислота у нас двоосновна сильна кислота. Дисоціація у водних розчинах йде по двох ступенях. Перший ступінь відщеплюється один аш і другий ступінь утворюється ще один аш. На першому ступені утворюються іони гідроген-сульфати, в другому ступені утворюються іони сульфат-іони. Також ми бачимо, що виділяються іони аш плюс, тому розчин сульфатної кислоти буде змінювати забарвлення індикаторів. Традиційно лакмус в кислотах червоний, метилоранж рожевий. І тут також треба зауважити, що оскільки є два види іонів, то відповідно сульфатна кислота буде утворювати два види солей, а саме кислі солі, гідроген-сульфати, наприклад, натрій аш ес о чотири, кальцій аш ес о чотири двічі, та середні солі сульфати, наприклад, натрій два ес о чотири, кальцій ес о чотири. Сульфатна кислота, як звичайна кислота, взаємодіє з основними оксидами та основами. Утворюється сіль і вода. Бачите, основний оксид кальцію плюс сульфатна кислота, утворюється сіль і вода, звичайна реакція. З основами уточняємо із розчинними, із нерозчинними, із амфотерними. Реакція взаємодії кислота плюс основа називається нейтралізація.
Зауважимо, що кислота двоосновна, тому з натрій O H будуть утворюватися два види солей. Один натрій може замістити один H, тому спочатку утворюється натрій H S O чотири кисла сіль натрій гідрогенсульфат, це буде співвідношення натрію H і H два S O чотири один до одного. А якщо ми візьмемо співвідношення натрію H і H два S O чотири два до одного, то утворюється середня сіль натрій сульфат. Також бачите з нерозчинною основою магнію H двічі та з амфотерною основою алюмінію O H тричі взаємодіє сульфатна кислота, утворюється сіль і вода. Сульфатна кислота взаємодіє з солями. Нагадаємо, що кислота взаємодіє з сіллю, якщо утворюється осад або виділяється газ. Бачимо, барій хлорид плюс сульфатна кислота утворюється барій С О чотири, це осад, білий молокоподібний осад, і дана реакція є якісною реакцією для виявлення сульфат йонів у розчині. Взаємодія H два S O чотири з металами. Коли ми говоримо про взаємодію сульфатної кислоти з металами, нам слід розрізняти два випадки. Перше – розведена сульфатна кислота взаємодіє як звичайна, тобто з металами, які стоять до водню. Нагадаємо, метали, які стоять до водню, витискують водень з кислот, метали, які стоять після водню, не витискують. Ілюстрація цих властивостей. Цинк, який стоїть до водню, бачите, взаємодіє з сульфатною кислотою і виділяється водень. Мідь, яка стоїть після водню, з сульфатною кислотою, розведеною, не взаємодіє. Як взаємодіє концентрована сульфатна кислота з металами? Слід пам'ятати, що реакція концентрованої сульфатної кислоти з металами є специфічна, складна і потрібно запам'ятати кілька умов. Насамперед, водень ніколи не виділяється. Друге, сульфатна кислота концентрована взаємодіє із металами, які стоять до водню, і з металами, які стоять після водню у витискувальному ряду металів. Пам'ятаємо, що золото, платина та платинові метали не взаємодіють з цією кислотою, а також концентрована сульфатна кислота пасивує три метали – ферум, хром і алюміній. Що означає пасивує? Пасивує – це під дією концентрованої сульфатної кислоти ці метали вкриваються стійкою оксидною плівкою, реакція починається і зразу припиняється, тобто, можна сказати, не взаємодіє. Хоча відразу скажу, що за певних умов можлива навіть і така реакція. Бачимо, що реакція проходить за схемою метал плюс концентрована сульфатна кислота, утворюється сіль, вода і ще щось. Це ще щось може бути три продукти. Або H два S, або S, або С О два. Від чого це залежить? Якщо ми візьмемо витискувальний ряд металів, його умовно поділимо на три відрізки, то якщо метал дуже активний, стоїть у відрізку від літію до алюмінію, то буде виділятися H два S.
Метали, які стоять у відрізку від мангану до плюмбуму, швидше за все при взаємодії з концентрованою сульфатною кислотою буде виділятися сірка. І метали, які стоять після водню, з концентрованою сульфатною кислотою буде виділятися сульфур чотири оксид. Приклади. Натрій, отут він у нас би був, плюс аш два ес о чотири концентрована, бачите, виділяється аш два ес. Цинк, він би в нас мав бути в цьому проміжку, так, бачите, виділяється С. Відразу зауважу, що цинк наскільки цікавий метал, що при взаємодії з концентрованою сульфатною кислотою може виділятися і С, і аш два ес, і ес о два. Але ми беремо такий традиційний варіант, коли виділяється С, сірка. Мідь, бачите, стоїть після водню, але вона взаємодіє з концентрованою сульфатною кислотою і виділяється ес о два. Мідь стоїть тут, виділяється ес о два. Прошу запам'ятати цю схему. Рівняння, які ми пишемо при взаємодії сульфатної кислоти з металами, слід урівнювати методом електронного балансу. Нагадаємо, як це відбувається. Ми записали, що мідь взаємодіє з концентрованою сульфатною кислотою, утворюється сіль вода і ес о два. Записуємо ступені окиснення. Купрум проста речовина нуль, став плюс два. Сульфур тут був плюс один, мінус два, мінус два на чотири, мінус вісім, плюс один на два, плюс два, мінус вісім, плюс два, плюс шість. Тут сульфур був плюс шість, а став сульфур плюс чотири. Отже, купрум був нуль, став купрум плюс два, сульфур був плюс шість, став сульфур плюс чотири. Записуємо електронні процеси. Купрум нуль, став купрум плюс два, тому що він віддав два електрони. Сульфур був плюс шість, став сульфур плюс чотири, він прийняв два електрони. Ставимо вертикальну риску. За першою вертикальною рискою, нагадаю, записуємо кількість відданих і прийнятих електронів. Віддано два, прийнято два. Наступна риска, за наступною рискою пишемо найменше спільне кратне. два. два ділимо на два, тут один, два ділимо на два, тут один. І оцей ми починаємо завжди урівнювати з цієї частини. Коефіцієнт один перед купрумом ставимо. І в нас має бути, бачимо, після стрілочки, в нас має бути ще один С ступенем окиснення плюс чотири. І тут один. Одиниці можна не ставити, але ми зараз ставимо, щоб ми розуміли, що більше нічого туди ставити не можна. Купрум один, купрум один, сульфур бачимо тут один і тут один, тобто два, аш два, ставимо ще тут два і перевіряємо себе по оксигену. два на чотири – вісім до реакції атомів оксигену, чотири плюс два плюс два – вісім. Рівняння урівняне. Купрум віддає електрони, він відновник, але процес окиснення. А сульфур приймає електрони, він окисник. Тобто сульфатна кислота у цій реакції є окисником.
Добування сульфатної кислоти. Сульфатної кислоти в природі немає, але її добувають в промисловості трьохстадійним контактним способом з піриту. Пірит, формула його ферум С два. Трьохстадійним означає, що є три стадії. Контактним, тому що друга стадія відбувається в контактному апараті. Спалювання піриту, перша стадія. Спалюємо пірит, утворюється оксид кожного хімічного елемента. Маємо С О два, отримали на першій стадії. Далі С О два окиснюємо киснем повітря в контактному апараті. На каталізаторі ванадій два О п'ять, температура чотириста п'ятдесят градусів, отримали С О три. Далі С О три не поглинають водою, тому що реакція дуже екзотермічна, а поглинають концентрованою сульфатною кислотою, в якій все одно ще є якась певна кількість води. І доводять концентрацію ще вищою стає. С О три плюс H два О утворюється H два. Сульфати – це солі сульфатної кислоти. Вони мають широке застосування. Найважливішими сульфатами є барій С О чотири, називається барієва каша і використовується в медицині для рентгеноскопії шлунка. Купороси. Купрум С О чотири п'ять H два О, купрум сульфат, пентагідрат або його ще називають мідний купорос, використовується для боротьби із шкідниками рослин. Ферум С О чотири сім H два О – це ферум два сульфат, гептагідрат або залізний купорос. Це такі, якщо купрум сульфат п'ять H два О – це у нас голубі кристали, то залізний купорос – це у нас такі зелененькі кристали і використовується для промочування деревини, щоб дерево не трухлявіло. Кальцій С О чотири два H два О гіпс в медицині і будівництві використовується. Натрій два С О чотири десять H два О називається глауберова сіль або мірабіліт, і також його можна придбати в аптеках.